Ціни на апельсиновий сік зросли до найвищого рівня, відколи тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Нью-Йорку почали торгувати ф'ючерсними контрактами. Зацікавленість інвесторів до цього продукту зростає через перспективу обмеженого виробництва в США, Бразилії та Мексиці, а це найбільші виробники апельсинового соку у світі. Січневі ф'ючерси на концентрований заморожений апельсиновий сік на міжконтинентальній біржі досягли рекордного максимуму, перевищили дев'ять доларів за кілограм, згодом знизилися до восьми з половиною доларів. Загалом цього року ціни зросли на дев'яносто відсотків. Трейдери кажуть, що такий стан речей перевищив найсміливіші очікування і що потенційний прибуток від угод приголомшує. На виробництво соку у світі вплинуло кілька чинників. Серед них погані погодні умови та хвороби рослин. Через це значно зменшилися врожаї в Мексиці, США та Бразилії. Зокрема, в американському штаті Флорида виробництво соку постраждало через урагани. Так, у липні Міністерство сільського господарства США заявило, що цього року Флорида поставить лише коло шістнадцяти мільйонів ящиків апельсинів. Це на сімдесят відсотків менше, ніж попереднього сезону. Варто зазначити, що попри уповільнення інфляції, у світі ціни зростають і на інші продукти, зокрема цукор, сирець і какао.